Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні також, передивляючись ще коментарі, так, на своєму каналі знайшла коментар, де ви мене запитуєте стосовно того, як програми «Національний кешбек» та «Зимова єПідтримка», вони якимось чином, чи впливають вони на призначення вам житлової субсидії, тобто чи враховуються до сукупного доходу родини кошти від даних програм «Національний кешбек» та «Зимова єПідтримка». Отже, відповідні роз'яснення у нас містяться в постанові Кабінету міністрів від 5 грудня 2024 року за номером 1384. Хочу нагадати, що в грудні, так, у нас запрацювала зимова єПідтримка, потім, можливо, хтось з вам користується програмою «Національний кешбек», і ці обидві програми передбачають надходження коштів на ваші карткові рахунки як отримувачів допомог. У зв'язку з цим, зрозуміло, виникає абсолютно логічне питання, чи враховуються ці кошти до сукупного доходу родини і, саме головне, чи впливають на призначення житлової субсидії. Дивіться, тож хочу відповісти на дане питання, що відповідно до змін, внесених в чинне законодавство України, а саме в постанову за номером 1384 від 5 грудня 2024 року, одноразова державна грошова допомога, яку ви отримували в межах програми «Зимова єПідтримка», державна грошова допомога «Національна кешбек», яку ви можете наразі отримувати і користуватися, під час розрахунку вам і під час призначення житлової субсидії не враховуються до середньомісячного сукупного доходу вашої сім'ї. І в такому випадку, навіть користуючись даними програмами від держави, навіть отримуючи кошти, ви маєте право звертатися в органи Пенсійного фонду України за призначенням вам субсидії, тому що вони абсолютно ніяким чином не відображаються і не враховуються до середньомісячного сукупного доходу вашої родини. Тож, якщо для вас буде ця інформація актуальною, корисною, тому що багато хто з вас цікавиться питаннями саме призначення житлової субсидії, бо є дуже багато нюансів при призначенні житлових субсидій, тому пам'ятайте, що навіть якщо ви отримували одноразову грошову допомогу від держави та користуєтесь національним кешбеком, це ніяк не впливає, адже ці доходи не беруться в розрахунок при призначенні вам житлової субсидії.